Привіт усім, хто завітав на канал Second Shopping. Я Ніколь, тут огляд у секонд-хендах. Запрошую вас до сьогоднішнього перегляду. І, як завжди, в мене прохання: не забувайте підтримувати канал вподобайками та коментарями. Усім гарного перегляду! Сьогодні у магазині буде багато знахідок на вазі.
Декоративна подушка, що там напхана, не знаю, вона здорова. Здорова і нова, 100% бавовна.
А ось це, до речі, доволі відомі мавпочки, але джемпер, знаєте, що цікаво, був взагалі з подвійної в'язки. Я таке зустрічаю не так часто.
Брюки 14 розмір, ну вони нові. Завужені. Ну, 14 розмір, ну, в принципі, по розміру нормально. Там причепили, перекрутили, щоб пояс лишився на місці. І тут лісові принти. Лисичка, вовк, здається, і дерева. Ну, сюди підходить дуже навіть ця сорочка по кольору. Багато зеленого на ній, також такого рижого, бордового рижого підходить.
Ціна цих брюк сьогодні 185 гривень.
Так, тут бірка зрізана. Це цікава, цікава сорочка от, з лисичками, з лісом. Ліс такий восени якраз до брюк того кольору, 100% віскоза, 14 це розмір, вона нова.
І ціна її сьогодні 56 гривень.
Так, це світла помаранчева, тоненька, вона 16 розміру, але по кольору досить гарна. Вона дуже довга, але тоненька, вона просвічується навіть вся. Тоненька сорочка була від Divided, це 42 розмір, відсотків бавовна.
Дуже легенька, ціна 33 гривні.
Так, чорно-біла від Zara, розмір М, але маловато трохи в неї. Знаєте, що мені подобається, як зроблений комірець. Стоїчка, оці трикутні вирізи. Так воно має прилягати. Пом'ята і малувата. Мені по рукавам мала, але сюди також підходить. За кольором підходить. Це Zara у розмірі М, мені малувато.
Ціна 58 гривень.
Дуже гарне поєднання кольорів. Вон яка гвоздика. Розмір великий мені блуза. Зелений темний колір. Тут розові червоні квіти. Симпатично.
Next. Від Next набагато плотніша тканина. Резиночка на манжетах і понизу. Це 18 розмір, 100% бавовна.
Нелегенька доволі, ціна 98 гривень.
Оцей ще зелений колір також гарний відтінок, але сам цей лонслів дуже м'який, такий негарно на фігурі. Кольори темні, цей і цей поєднуються гарно. Так, це від Вері лонслів, але мені не подобається, що він дуже із м'якої тканини.
Зелень сьогодні за 43 гривні.
Так, ще таку блузку знайшла. Червоні маки, наче на білому. Також підходить. Так, червоні маки, Леціель. Зроблено в Кореї навіть.
Ціна маків сьогодні 36 гривень.
Чорна або темно-синя — це сукня від Primark, 14 розмір. Тут листя різноманітні, не тільки тропічні. І сукня від George. Тут уже квіточки рижі на синьому фоні. Коротенька сукня. Розмір 8-10, це відсотків бавовна. Це також сукня коротенька, розширена з воланом, темно-синя.
Дуже легенька, 78 гривень.
Так, різнокольоровий сарафанчик Марк Спенсер, зроблено Шрі-Ланка, 12 розмір, на тонких бретелях. Так, а я хочу ще приміряти оцю сукню від Primark, 12 розмір, чорний з білим, вже таке десь мені траплялося. Віскоза 100% тут, і тут також 100% віскоза. Чорно-біла якраз мені за розміром. Тут вона приталена, тут, бачите, вона така широка йде і далі більш по фігурі.
Ціна її сьогодні 83 гривні.
Футболка Лі Купер рожева, але склад зрізали, не видно, який склад у цій тканині. Взагалі-то Лі Купер з бавовни, ну, на дотик щось мені таке здається, як намішане тут. В чоловічому одязі Тед Бейкер, четвертий розмір, темно-бордовий колір. Гудзики, бачите, всі брендовані в них, як завжди. Сорочка чоловіча у дрібний рубчик. За складом 100% бавовна тут. Hugo Boss на вазі в чоловічому одязі. Футболка літня із бавовни 100%.
А ось який цікавий джемпер, дивіться, коти намальовані, наче дитячі малюночки.
Написано Wrap, дизайн Лондон, Велика Британія, синьо-блакитний колір. Це футболка тонка, тут в'язка 100% льон. Кардиганчик світло-зеленого кольору, тут якась цяточка невеличка. А це 100% кашемір від Mark Spencer. Було декілька, я побачила кашеміра сьогодні, але дуже поганому там стані. Бачила я бірку, я б і не подумала, що це Тед Бейкер. Нічого зовні не видавала, що це бренд саме цей. Цей раз, бачите, які квітки вони зробили. 100% бавовна за складом. Написаний розмір п'ятий, у мене четвертий підходить від Тед Бейкера. Завеликий мені цей. Бленд від Monsoon. Смугастий джемпер. Тоненька в'язка. Не 100%, раз написано бленд, 73 бавовни. Кардиган це вже Бенетон, меріносова вовна. Тоненька, рожевий кардиганчик. Чиста вовна стригана, написано 100%. Banana Republic. Лонслів, думала, тут буде льон, але нема в складі. Це сукня Чокал Рафіне, 100% район, біла. Затягується на поясі, бачите, це мені видно, що великий розмір. Ну, на відео вона має вигляд не дуже, а взагалі-то приємна на дотик, класно її попрасувати. І вона на вазі.
Тут довжина гарна, не коротеньке воно. Такий став, щось мені вже траплявся. Сьогодні на люксі ця блуза помаранчева. Десь уже таке бачила. Модал бавовна за складом. Вишивка на блакитному. Блуза, це також на люксі. Біла вишивка, бачите, як цікаво. Мушка, вона взагалі-то трапляється в блакитному кольорі, сьогодні в коричневому. Сорочка Дороті Перкінс, 12 розмір це. Ага, тут додали поліестер. Погано. Це я вже показувала, мені на вазі потраплялася ця фірма Breakburn. 100% бавовна, футболка, це принт, а здається, наче вишивка. Бачите, рукав знов таки широкий. Це 16 розмір. Principles Petit. Коротеньке таке пальто. Колір між помаранчевим, рожевим і червоним насправді. Це коротеньке, але воно широке. Мені широке. От, бачите, нові брючки на люксі Oliver Bonas 59,5 фунтів коштували, 10 розмір, і вони широкі, класні брюки. Плюс мені будуть малі. 90 віскози, 10 поліестра. Але 12 потрібно. Це Манго Слім, написано М-ка, це чоловіча поло футболка. В'язаний такий трикотаж тонесенький, але там бірки зрізані. Мені здається, що тут льон дуже схожий на тонесенький льон. Зара, це в ексклюзив помістили, Ель, сукня. Вона широка, без застібок, з рукавом коротким. Це оверсайз. Темно-зелений колір, Blue Vanilla, 74 євро коштувала. Це плащ, пальто, тренч. Що це за розмір у нас? Написано S, ну це не S, це точно, це XL. Так, приміряю я оцей тренч. Прямий крій, довгий. Мені не вистачає тут якогось ременя, пояса. Ну, хоч щось. Таке пряме, довге. Та й все. Яка шапка на люксі. Щось тут і шарфик такий, і шапочка.
Ось який капелюшок. H&M Wool, 100% wool. Так.
Далі огляд у магазині Waikiki.
З'явилися оці шорти якісь зелені нові. Футболочки до шортиків з написом зеленим. Ось тут у нас пальми, nature, природа. Тут світленьке, і от у них манікени вже в зеленому. І тут також от зелені класичні шорти бермуди. Є сукні зелені, 660 гривень. Сорочка світла, 700 гривень. 83% віскоза і поліамід. Бачите, вона така як трохи зжата тканина, можна взагалі не прасувати. І такі самі отут шорти з цієї тканини 680 гривень. Зелені тут брюки є більш спортивного стилю, але я хочу такі більш класичні. 800 гривень з карманами нашитими. Жакет 1400 зелений. Є класична жилетка і брюки. Шорти є із джинсової тканини, є блакитні, дуже легенька тканина, 680 гривень. З такої ж тканини от сорочка з рукавом коротким 700 гривень. Також тканина як жата. Так, оця футболка, її щось тут поєднують з джинсовою курткою. Тоді я її поєднаю з джинсовими шортами, можна спробувати. Так, оливковий колір. Це, до речі, різні тканини. Брюки вони більш легкі, ніж ця жилетка. Бачите, і колір трохи-трохи зовсім відрізняється, але, в принципі, як комплект можливий. Брюки з розміром якраз розширені. Такі довгі, бачите, до підлоги дістають. Жилеточка зі льном я вже такі приміряла раніше. Брюки ні, бо брюки були інші, не такої якості. Жилет такий вже в мене був раніше, 860, бачите, без знижок. Ну, тут льон точно є. Да, 45 льна і 55 віскози. Так, брюки зелені, це 1000 гривень. Тут також льон є, 15 льна, 85 віскоза. І до зеленого ще коричнева футболка з написом Лондон, Англія, але такий, знаєте, коричневий відтінок світлий, якраз доречно до цих брюк.
Тандем получився такий гарний. Так, ця футболка Лондон 250 гривень у розмірі L я приміряла. А за складом, що у нас тут? 100% бавовна. Ще із зеленого шорти бермуди. Інший тут колір, але в принципі з цією футболкою також можливий. Тут дуже швидко змінюються, дивлюсь я оці всі лінійки одягу дуже швидко. І нові, нові, постійно якісь нові завозять. Вже деякі речі, які буквально нещодавно тільки привезли, вже на знижках останні розміри. Так, ціна їх 560 гривень, розмір 40 було у мене на примірці. За складом тут 90 поліестер, 10 еластаном. Таке синтетика. Тільки синтетика. Так, взагалі-то до цих шортиків ця футболка у мене планувалась світло-сірого кольору. Тут надпис на Монреаль, на зелений, на світло-сірому і більше підходить оцей напис по відтінку зеленого до цих шортиків. Воно так, можливо, на камері не видно, а в житті ідеальне співпадіння, як комплект. Так, Канада 250 гривень, це розмір М у мене був, до речі. Бавовна, є 1% віскози. Так, а якщо не футболка, то сюди навіть, можливо, і ось така блуза. Вона вся квітаста, різнокольорова, є тут зелене. І вона до цих шортиків також підходить. Можливо, і таке поєднання, на мій погляд. Не знаю, що це тут. Віскоза, сподіваюсь, хоч не поліестер. Так, блуза у розмірі 40 була. О, вона по знижці, бачите, 500 гривень, а була 630. Так, за складом 83% віскози, 17 поліамід. Ну, нормальний склад. Ось така несерйозна футболочка є з кактусом, але тут дуже висока горловинка. Ну, я її планувала не до цих шортиків, до інших. Поєднання кольорів, в принципі, такий бусковий з зеленим. Нічого так. Але вона така більш несерйозна. Я її з джинсовими шортами планувала. 250 гривень коштує ця футболка розміру М. До речі, я приміряла Ельку, я не знайшла у залі. 100% бавовна.
Так, ось такі джинсові шорти, але щось тут я за розміром не вгадала. Це все тут щось в мене попереду збирається. Мені навіть оця футболка краще мала вигляд з оцими зеленими, на мій погляд. Можливо, ці шорти такі дещо страннуваті. Щось мені не дуже. 680 гривень джинсові ці шорти на резиночці. Ця сукня вже на стійці зі знижками, і це розмір мені великий. Така розширена сукня, літня, легенька. Розрізи є, рукав спущений, ну мені велика, звісно. Таких декілька залишилося більших розмірів, ніж мені потрібно. Це віскоза, здається, приємна до тіла. Такі широкі, бачите, тропічні листя різнобарвні. Так, до речі, це останні там осталися ці розміри, але знижки немає. 760 гривень. 44 розмір. Така світла, 100% віскоза, так. Жакет 1500 бежевий. Літній жакетик. Що ж тут за тканина у нас? 50 льон, 50 віскоза і підкладка поліестер. Така дуже рихла тканина, така м'яка якась. Мені якість не дуже цього жакету подобається. Так, тут у нас 53 льна і 47 віскози. Сорочка, зелений колір. Приємний. Я взагалі подумала відразу, що це 100% льон. Вона в них щось не висить, а лежить на поличці. Бачите, 800 гривень коштує. За 500 є рожева, але це щось інший вже матеріал. Так, це 100% бавовна тоненька.
Ось такий шопінг у мене сьогодні вийшов. Насичене відео. Дякую за те, що додивилися його до кінця. І не забувайте, якщо вам сподобалось воно, підтримувати мене вподобайками та коментарями. Дуже вам за це вдячна. І бажаю усім гарних знахідок, цікавого шопінгу, добра та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!